Всім привіт! З вами Шторм, і це вже друга часть, як я граю. Я не знаю, у мене, коротше, вибилось, я не захотів перезнімати, тож я половину забрав, як ви бачили. Я так і не вибрав, який мені вибрати ось з цих. Я думаю, виберемо англійський. Він не такий крутий, але давайте. А. Ну, тут нічого не випаде крутого, я так поняв. Угу. Давай цей. Пожалуйста. Пожалуйста. Ну, ну, пожалуйста. Ну, може, щось круте випасти. І спрей получаємо. Небагато, але хоча б щось. Отак. Е, Значить, далі що це у нас таке? Побеждай в боях і получай награды. Дальше. Тут там. Я сносі включаємо союзника таке. Ярость самурай. Що тут треба робити? Ринок заработав очки куку. Понятно. Понятно. А що це за? Быстро вступить. Що це быстро вступить? А, понял. Ну, коротше, друга часть. Давай погнали. Просто зараз в катку зайдемо. Просто в каточку. Подивимося, що тут. Так, давайте. І що у нас? Ой-ой-ой. Що за імба? Карта імба, кстати. Якщо ви не бачите, то в мене там п'ятдесят тисяч кубків почти.
You are gonna catch a cold.
Боже, що це за? Що якісь? Давай, тащим, тащим, тащим. Я думаю, не буде багато хто дивиться відео, тому що багато зараз типа цей. Стендоф і так далі грають. Мало хто грає. Ой, ні, я в кутах сижу. Куда ботик? Що, геній? Я ж затімився, алло. Понятно. Тут ні з ким не можна тімитись. Ні, ну брат, якщо ти хочеш почувствувати, що це таке, то пішли. Ну, братик, ну давай. Підійди. Ой, ну ну видно, видно сразу. Нападають на одного. Ну, чесно. По-моєму, теж чесно. Я тут все скоро зроблю це. Затащили. Боже, що так лагає? А що це за туман? Туман якийсь прикольний.
Боже, що тут робиться? Коротше, граємо. Ми получимо демон... демонський стардроп. Якщо. Тихо, тихо.
Chill to perfection.
Робимо то, що ніхто не ожидав. Уф. Хіль мене, геній. Ну, геній просто. Ми програли, коротше. Чо лагає, я не знаю.
Ice doesn't bother me.
Новості. Ага, щось нове, що це таке? Щоб це все, що двері можна шістдесят мільйонів. Скільки, скільки? вісімдесят. Та ви що? Я в житті стільки не буду робити. Ну, коротше, всім далі пока-пока. До нових зустрічей. Коротше, я не знаю, що це за обнова така. Я трохи сам пограю і потім вже викладу це відео. <laughs>